Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання. Мене звати Анастасія. Сьогодні пройдемось по тим питанням, котрі ви мені поставили. Навіть сьогодні вас запитувала, що б ви хотіли подивитися. Було декілька таких доволі гуморних питань. От, про Гордона, наприклад. Подивимось, а також декілька, декілька серйозних. Давайте почнемо з найменш значущих для розігріву, а потім підемо по інших. Дивіться, перший момент. Гордон випустив відео, де там заголовок був, що там Путін помер в якійсь там годині. І багато із вас просили подивитися, що це було. Ну, типу, якась реальна інформація, чи вкиди, чи взагалі що це таке. Давайте. Маніпуляція. Мені виходить диявол на цю інформацію, вибір в користь маніпуляції. Якось групою осіб, якщо дослівно, вибрано, прийнято рішення розказати про десятку мечів, про смерть, але це маніпуляція. Маніпуляція чим? Маніпуляція ілюзіями. Ілюзіями у конфлікті. Ну і карта натякає, що така б інформація була б доволі закрита. Тому по дияволу все ж таки це хитрість і маніпуляція. Залежність, можливо, залежність від хайпу, слави чи клікбейту, я не знаю, як це назвати. Загалом це група осіб прийняла от рішення це сказати. Тож, я так розумію, у них такої інформації не було. Там, скоріш за все, більш про тему хвороби йшла мова. Тому що на дні є четвірка мечів, більш про хворобу. Воно так виглядає, ніж про прям загибель. Інформація про хворобу була. Її надали групі, знову ж таки, осіб за гроші через таємне співробітництво. Але у них не було прямої інформації про те, що там хтось помер. Була інформація про хворобу. Якось так. Якось так. Дивіться, багато хто з вас поставив питання стосовно того, чого, ну, там, дослівно Трамп втік із G7, да, так швидко. Давайте.
Чому він так швидко лівнув? Пішов? Ну, якщо через нас і через нас теж. Це небажання певного спілкування, але тут є другорядна інформація, котра могла бути навіть головуючою в даній ситуації. Стосовно просто України, йому просто некомфортно. От, некомфортно спілкуватися було б. Але тут трошки ще мова про інше. Вони, ну, його, не знаю, представники, Америка, розвідка, коротше, отримали якусь умовно нестабільну інформацію, я так розумію, що ненадійне джерело, тому воно так виражається, отримали інформацію про ризики для його життя і здоров'я там під час виконання роботи. Тому так швидко це все відбувалося. Україна, да, окремою темою, да, що є там певне розчарування, небажання спілкування, це таке є. Але все ж таки основну тему, мені так здається, зіграла тема про попередження його небезпеки. Ну, небезпеки, точніше, для самого Трампа у даній ситуації. По повішеному ми ж знаємо, що це жертва, да? Щоб він не став жертвою, наприклад, нападу під час виконання от роботи трійки монет. Тому була заблокована ця історія в подальшому, щоб його там просто не було, да? Вивести його з-під удару. Щось там така інформація прийшла. Я ж кажу, двійка монет, джерело супер ненадійне, але може лякалочка якась пройшла і вони схопилися. Дивіться, стосовно Сумщини ви питаєте, типу розвиток ситуації на найближчий час. Давайте. На певний час ситуація трохи трансформується і, можна сказати, навіть застигне трохи, умовно, звісно, що просто воно буде продовжувати лишатися нестабільною, але на деякий час як підвисне. Але потім знову піде рух там по Сумщині. Зараз я окремо розгляну нас і ворога. Там буде тимчасова призупинка просування, але це не означає, що не буде летіти. Мова саме про просування.
Все одно слабка досить позиція тут у нас. Тут дали ресурс якийсь нам, але цього, очевидно, недостатньо. Затишшя ненадовго буде, умовне затишшя на полі бою, я ж маю на увазі затримку, призупинення просування, тому що потім сюди вкинуть ворогу ще сил, тому що зараз пристальна увага Кремля знаходиться на цьому відрізку шляху точно. І досить швидко сюди перекинуть. Тож ця пауза умовна буде тимчасова, дуже тимчасова. Проблема в іншому, наскільки я вбачаю. Зараз, зараз. Дивіться, в чому проблема. Як я бачу по картах, для наших на Сумщину вкинули певну кількість людського ресурсу, але цей ресурс десь взяли. По картах ресурс, взятий біля води, викличе от просто дзеркальну ситуацію на тому напрямку, де його взяли біля води. Там почне ворог просуватися через те, що цього ресурсу буде там не вистачати. Ось це проблема. В кінець кінців воно буде зупинено, але знову ж таки шляхом супер неймовірних зусиль, великої кількості поранених і так далі. Не мені вам розказувати. От мені оце не подобається. Замість того, щоб построїти фортифікації. А пам'ятаєте той момент, коли всюди в телеграм-каналах виходив якийсь там хтось і казав, на Сумщині все класно з фортифікаціями. А я сиділа і казала, їх там нема. Аго, з цим проблеми. Це ж по картах видно, п'ятірка монет, їх там дуже мало, вони ненадійні. Ну, коротше. Ще раз кажу, я не бачу захоплення Сум, такого не вбачаю наразі. Взагалі не вбачаю поки що. Але обстріли, стирання з землі, винищення, да. Тому я ще там, бозна коли казала виїхати. Може, ще минулого року це було. Таке от, то таке. І дивіться, дуже багато було питань подивитися небезпеки на найближчий час. Так розумію, після минулого обстрілу просите подивитися. Давайте, окей. Єдине, що мені вже не подобається, що, я думаю, ви по новинах бачили, що вже йде спорядження наново літаків. От, що це означає? Ну, що, скоріш за все, найближчим часом знову буде удар. Тим більше цей місяць і падав дуже таким, не дуже.
Давайте небезпеки по обстрілам на найближчий час. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. До речі, якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. Посилання на спонсорство я залишу в описі. Спонсори з найнижчого рівня отримують такі плюшки, як доступ до рунних ставів на різні потреби. Пошук роботи, про кохання, гроші, продати щось швидко. Ця вся історія, все це є. Також у спонсорів є доступ до відео, котре пояснює, як працювати з рунами. Крім того, у спонсорів у всіх є доступ в спільний телеграм-чат, де можна також обговорити, отримати поради. В чаті також є окремі гілки астрології, нумерології, де працюють професіонали своєї справи. Там також багато цікавої інформації можна отримати. А з рівня повелителька темряви можна отримати доступ до заговірних елементів, ритуальних, такого роду. Наприклад, я сьогодні скидала там на тему літнього сонцестояння. От. Щодо очищення від хвороб, особливо нанесених магічним шляхом. Я там давала таку історію сьогодні. От так от. Дивіться, що мені одразу не сподобалось. На дні карта жертв. Мені йде шістка кубків. Шістка кубків може трактуватися двояко. Перша історія – це повторення дослівно, просто тупо повторення дежавю ситуації, котра вже відбулася. Можливо, тут мова йде про будинок, будівлю цивільну. Але шістка кубків може також торкатися і дітей. Окремої теми. Саме діти. Ну, понятно, що ресурси, військові ресурси, це все зрозуміло. Окремі точки будуть намагатися уразити. А ще вони, знаєте, що хочуть? Вони якось дороги хочуть дослівно зламати, зробити перешкоди в дорогах. Дороги – це в нас не тільки в прямому сенсі там дорога, це і мости, це вокзали, це аеропорти. Все, що пов'язано з переміщеннями, будь-яким чином, ну, дороги, як на картах воно ще буде. От ця тема дорог, вона буде особливо небезпечна. Також цивільні будинки і діти я б сюди включила теж. Вибивають в першу чергу щось пов'язане з виробництвом, наприклад. Ресурсне, ну така мета, ресурс вибити, ресурс, виробництво. Але інша мета, я ж кажу, дороги. Дороги. Треба бути дуже обережними. Нікуди загроза ще не поділася.
Да, і скоріш за все це програється саме до кінця місяця. Ну, плюс-мінус там 3 дні. Але я отак дивлюсь саме на цей період. Ну, давайте, окей. Я перезапитаю саме об'єкти, да? Об'єкти. Що хочуть уражати. Задача дестабілізувати ресурсну складову. Ресурсну складову в сенсі будь-яких переміщень ресурсів, не тільки мова про людські, в принципі, ресурсів, що звідкись виходять і кудись приходять там на допомогу на фронті. Треба, вони так вважають, що треба, по-перше, вони отримали, давайте треба сказати, інформацію про те, що десь знаходиться. Вони знову щось отримали. І, наскільки я розумію, отримали від людей. Злив інформації відбувався. А тепер вони будуть винищувати десь певні точкові, можливо, там а-ля підприємство виробництва, для того, щоб щось не дійшло куди треба. Точкові моменти такі. В даному випадку може також бути ураження державної будівлі, ну, в сенсі, да, державні органи, якісь, щось державне, тому що правосуддя, справедливість, така карта, вона більше до держави тяготіє. Як люблять, там, любили казати, казенний дом, розумієте? Державне щось. І знову падає повішений і трійка мечів, це і жертви, і поранені. Якась обманка може бути по застосуванню сили, ілюзія, наприклад, що воно летить в один бік, потім якось розгортається, це все, ну, от, що входить в тему, да, обманки, обманного маневру. Ну і шляхи. Шляхи. Точкові плани, от вони собі намалювали певні точки, куди вони хочуть вдарити, вони будуть туди бити. Зараз я хочу. По цивільних будуть бити свідомо, одразу кажу, чому, знову ж таки, для того, щоб створити певний настрій у суспільстві. Тому будуть бити цілком свідомо, не випадково. По цивільним. Виробництво. Виробництво, дороги, державні установи, діти. Ну, це от на найближчий час, так. Нікуди не поділася небезпека, її ще нікуди не пронесло, вона не зникла, не щезла. Коротше кажучи, не ігноруйте, дуйте в укриття, як тільки є якась можливість. Тому що, ну, цивільні, ну ось вони, ну випадають вони жертвами і пораненими.
Якось так. Дивіться, стосовно особистих розкладів, зараз я їх не роблю, поки дуже активно йде тема з продажу амулетів, оберігів. Якщо хто ще не знає, я почала продаж оберігів. Я залишу в описі до відео сторінку магазину в інстаграмі, де це можна купити, але поки там вас так багато, <laughs> от, я не можу просто фізично встигнути все і поки не буду робити особисті розклади. Фу-пу-пу-пу. Якось так. І стосовно того, кому я ще не встигла відписати, зв'язатися, відправити, я доберусь до вас. Це погроза, да. Я доберусь. На цьому все. Лишайте, будь ласка, питання, що вас ще цікавить, в коментарях під відео. Я всі продивляюся, роблю висновки, що вам цікаво, що вас хвилює. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.